Більшість людей не уявляє своє життя без домашніх тварин, забуваючи при цьому, що вони також хворіють, в тому числі небезпечними для людини захворюваннями. Звичайно, мова йде про сказ. В нашій громаді останнім часом було зафіксовано два підтверджених випадки сказу в селі Дмитрівка. Тож не зайвим буде нагадати, що таке сказ і як не допустити його страшних наслідків. Про це ми розпитали у завідувачки Горішньоплавнівської дільниці ветеринарної медицини Зінаїди Вареник.
Сказ – це гостре вірусне захворювання всіх теплокровних тварин, яке характеризується надзвичайною агресивністю, ураженням нервової центральної системи. Саме головне те, що на сказ смертельно хворіють люди. Також лікування цього захворювання не існує. Наша територія на сьогоднішній день неблагополучна по сказові. Є випадки покусів людей в селі Дмитрівка. Перший випадок у нас стався 8 січня цього року. Тваринка домашня, котик, напав на господарів і покусав їх. Люди звернулись до нас, нами було нашою бригадою, зі мною і нашим фельдшером проведено виїзд до людини пізно ввечері, і ми побачили, що тваринка веде себе неадекватно. Ми її забрали, посадили на карантин. На жаль, на другий день тварина загинула. Люди зразу були відвезені нами ж на госпіталізацію в лікарню і почали проводитися вакцинації. Тварину відібрали патматеріал і на другий же день відправили до Полтавської обласної регіональної лабораторії. В течение 3 часов було підтверджено, що там сказ. Це добре, що люди таку сознательність проявили і звернулися, зателефонували мені, і ми почали туди виїжджати. Якби люди це не сказали про це, що тварина так себе не веде, тварина могла свободно зійти із дому, тобто вийти із двору і десь піти загинути. Ніхто б нічого не зрозумів і не потім би пройшов би період. Де-то около місяця може бути, смотря в яку зону кусається чи тварина, чи людина. Чим ближче до голови, до нервової системи, тим швидше проявляє вірус своє погане діло. Також другий випадок у нас був теж на селі Дмитрівка 31 уже січня. До людини в дім заскочила безпритульна собака. Але є багато питань. У мене прохання. Якщо хтось знає цю собачку, маленька, рижо-чорна, був зелений ошейник від бліх, На шиї і маленький кусочок цепа. Це про те показує, що не така вона вже й не безпритульна. Тобто або її хтось відпустив, або вона відірвалася, побігла. Можливо, дійсно вже в неї були ці прояви, перві симптоми сказу, і вона могла сама, ну, вони себе так потім агресивно ведуть, що вона могла той цеп і перервати, і втекти з дому, і побігти. Забігла вона на подвір'я до людини, людина думала, що вона маленька, худенька, хоче поїсти, почала її годувати, її цапнули. І знову ж таки, добре, що ту тварину відловили, і ми змогли забрати патматеріал, коли тварина на другий день також загинула. І людину швидко і госпіталізували. Якби тварина забігла десь, ми так би само не могли б навіть зрозуміти, що сталося з людиною. Потім, тому що коли проявляється також у людини, це дуже страшно, це нервові явища, це судоми, це святобоязнь, це так же само все проявляється і в людей. Це дуже страшно і боляче. Лікування, ну, на жаль, немає. Ніде в світі ще не придумали лікування від сказу.
Сказ – хвороба небезпечна тим, що невиліковна. Втім, відповідальні власники тварин можуть не допустити зараження своєї тварини цим вірусом. Для цього достатньо регулярно проводити вакцинацію від сказу, говорить Зінаїда Анатолівна.
Є лише одне – профілактика. Чому я звертаюся з великим проханням? Зараз створені групи. Ми виїжджаємо подвірно. Будь ласка, коли ми до вас під'їжджаємо до двору, ми стараємося і об'являти, кого обдзванювати. Обдзванюйте сусідів, домовляйтеся. Ми не можемо до одної людини просто під'їхати, ну зрозумійте, не той час, не ті ресурси і все. Якось би хотілося, щоб ви домовлялися, щоб вулицями. Ми стали, пройшли всю вулицю, все зробили.
Алёся, Алёся, ой, моя девчоночка, ой, меня. О, началось. Все. Угу. Так.
Ворони живуть там дівчинка. Якщо вона у нас зимою її нема тут.
Угу.
Айда. Тихо. Стой. Айда, фу. Фу. Айда.
В державній ветеринарній лікарні, що знаходиться по проспекту Героїв Дніпра 15, щеплення проводяться безкоштовно. Також спеціалісти проводять виїзні щеплення в населених пунктах нашої громади. Та вакцинувати свою тварину від сказу можна в будь-якій ветеринарній клініці міста.
Вакцина безкоштовна, вакцини достатньо. Приходьте на клініку до нас, робимо, все це проводиться. Вакциною ми повністю забезпечені, це під контролем. Так що навіть якщо ми бачимо, що там не буде нехватка, область наша забезпечена, все нам видають, все нам дають, і не думайте, що там немає вакцини і ми не можемо до вас виїхати. Вакцина є, працювати ми настроєні, тому що треба ліквідувати це захворювання, нам не потрібно цього нещастя, як то кажуть. Але я хотіла б ще взаєморозуміння і між нами і вами, щоб не треба нас там із двору, не заходь, не дам, заховали, поховали. Потім, понімаєте, ви позаховували їх, і проходить місяць, так як ой, та ну ми ж думали, воно домашнє, воно в нас сидить тільки в хатці, ніде не виходить. Теж був от у нас такий случай, проходили ми все по дачах робили, котика приховали, тепер здрасті припливли, називається. Приходить жінка, приносить котика, котик весь клітку доїда, хрипить, сипить, криком кричить, людина покусана. Соответственно, людину ми відправили вже на уколи, на безумовний, вона колиться. На сьогоднішній день кіт ще сидить, слава Богу, на карантині, йому стало краще, і це дуже радує, тому що, я думаю, там були дійсно желудочні коліки, але оскільки була салівація і була така агресивна поведінка і покус людини, ми не можемо по інструкції поступати по-другому. Ми повинні відгородити цю тварину від людей. А розмова йшла з того, що на подвір'ї були привиті всі коти, всі собаки, але цього заховали. Він домашній, він ніде не виходив, він ніде нічого. А він виходив, вийшов, прогулявся, і ви навіть можете не помітити, коли та лисиця, чи коли той дикий кіт, чи коли той бешений кіт заскочить, цапне і побіжить. Також ще в мене до вас є убедительне, так сказати, просьба про те, що не потрібно нам розповідати, що в мене собака сидить у вольєрі, чи в мене загорожений двір, чи в мене вона на прив'язі і ніде не ходить. Вона ніде не ходить, вона й не ходитиме, вона у вас буде сидіти на прив'язі, але буде приходити до вас та скажена лисиця, і скільки їх приходило в двір, повірте. Коли лисиця захворіла на сказ, то вона в такі пруття пролазила, До собаки і кусала ту собаку, а потім ті самі пруття з вольєра вилазила і тікала далі огородами, а хазяїни не могли поняти, що та собака така покусана та кричить там, як навіжена, на весь двір. Так же само було, що приходила лисиця і витягувала собаку за той цеп із будки, і так же само кусала, а та собака, бідна, не могла відбитися, бо вона ж на цепу, так би вона хоча б відбігала, так вона на цепу. А двір був загорожений, находять вони де пролізти, вони все знайдуть.
Як підготуватися до вакцинації від сказу, можна дізнатися у ветеринара. Звичайно, як і з будь-яким препаратом, може статися індивідуальна реакція. Втім, зазвичай все проходить добре, і вакцинація тварин від сказу цілком безпечна процедура, яку не бояться проводити й волонтери Горішніх Плавнів, які опікуються безпритульними котиками нашого міста, розповідає волонтерка Любов Шишова.
Наши все кошечки привиты от бешенства, потому что это сейчас очень актуальная проблема. Очень много диких животных, лис, от которых заражаются домашние животные. Поэтому у нас абсолютно все привиты от бешенства. Точно так же еще они вакцинированы комплексной прививкой и регулярно проходит обработка от всяких паразитов. Мы не боимся делать прививки нашим животным от бешенства, потому что они абсолютно все перенесли эту вакцинацию безболезненно и никаких побочек не было. Мало того, это сохраняет им жизнь. Если вдруг где-то будет рядом животное с бешенством, даже если укусит, то оно привито от бешенства, и поэтому смертельный исход маловероятен.
Та краще попередити виникнення проблеми, ніж боротися з її наслідками. Тож закликаємо, бережіть себе і своїх улюбленців і вчасно вакцинуйте їх від сказу.